Добрий день, з вами компанія TEKNOSEL. У цьому відео покажемо сучасний метод ремонту і підсилення будівельних конструкцій з використанням карбонової тканини TEKNOWRAP. Це один із найміцніших матеріалів у світі. TEKNOWRAP – це високоміцна тканина з однонаправлених вуглецевих волокон, що в 14 разів стійкіша до розтягування, ніж сталь. При ламінуванні епоксидним клеєм teknobond 300 tix тканина стає жорсткою. Це буквально зовнішнє армування. Раніше при ремонті і відновленні колон використовували сталь, обварюючи колону по периметру. Карбонові волокна TEKNOWRAP 220 і 300 мають щільність 300 і 220 грам на метр квадратний відповідно. Рулони йдуть шириною 50 см і довжиною 100 метрів. Товщина волокна усього 17 сотих міліметра. Модуль пружності 220 тисяч мегапаскаль і 230 тисяч мегапаскаль. Видовження тканини при руйнуванні становить 2%. Міцність тканини на розрив 4900 мегапаскаль. Перед початком роботи відміряємо і нарізаємо тканину відрізками потрібного розміру. І можемо переходити до замісу нашого клею teknobond 300 tix. Відкриваємо компонент А, це велике відро. Ми замішуємо невелику кількість клею, це важливо. Замішуємо рівно стільки, скільки вам потрібно використати, адже через годину матеріал стане буквально каменем. Замішуємо відповідно пропорції. Таруємо нашу ємність і відміряємо необхідну кількість компоненту А. Міцно закриваємо відро. Ви бачите, все продумано, залишки клею можна зберігати до наступного разу. Далі відкриваємо компонент Б, це затверджувач. І додаємо його до компоненту А. Поки замішуємо, розкажу вам трішки про teknobond 300 tix. Це клей для карбонових волокон на основі епоксидної смоли, що не містить розчинників. Адгезія клею до бетону становить 4 ньютони на міліметр квадратний. Міцність на вигин 40 ньютон на міліметр квадратний. Міцність на стиск 80 ньютон на міліметр квадратний. Міцність клею на відрив 30 мегапаскаль. Замішуємо низькошвидкісним електричним міксером протягом 2-3 хвилин до отримання однорідної робочої суміші.
Витрата матеріалу становить 1,5 кг на метр квадратний. Система зміцнення і підсилення карбоном використовується для збільшення несучої здатності конструкцій, тобто покращення їх довговічності та надійності, для покращення сейсмічної стійкості кам'яних і бетонних стін, арок і балок, для збільшення міцності і стійкості колон, а також для виправлення помилок проектування і будівництва. Карбонова тканина TEKNOWRAP дуже еластична і легко приймає потрібну форму. При ламінуванні епоксидним клеєм волокна швидко затвердівають. Міцно притискаємо карбон і прикатуємо гумовим валиком. Ви бачите, наскільки тканина тоненька, вона лягає практично в рівень із поверхнею. Клей, що проступає, також розкатуємо по поверхні карбону, ламінуючи його всередині. Щойно ми показали вам сучасний спосіб ремонту і зміцнення бетонних і залізобетонних конструкцій, який ви сміливо можете використовувати при переплануванні приміщень для посилення плит перекриттів, стін і отворів будівельних конструкцій, при відновленні стін і конструкцій, що піддалися екстремальним навантаженням або дії надзвичайних ситуацій, таким як аварії, пожежі чи природні катаклізми, які часто призводять до пошкодження бетону, появи тріщин і загального ослаблення міцності споруд. Тому їх відновлення потребує особливої уваги та ефективних рішень. Детальніше про наші матеріали, як завжди, у нас на сайті або за номером телефону. До зустрічі!